Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від Trivisa. Модель називається Little Fatty. Fatty, в перекладі маленький товстун. Випускається в такому титаново-карбоновому варіанті і в кольоровому. Кольоровий я не брав, брав більш до класики. Різниця між ними ніякої, тільки рукоять. Тут у нас рукоять титан, плюс вставка з карбону. Тут класичний сіренький титан, тут анодований такий black wash чорний. Ну, все одно сірий проступає, чи grey wash, ну, щось таке. Оце вся різниця між ними. Ну, мабуть, покажу на світлішому. Так, рукоять титан карбон. три D обробка загальна, такий невеличкий овальчик. Торце у нас титан десь на третину, backspacer. Протилежна сторона повністю ідентична, але добавлений frame lock сухарем. І кліпса стальна, така фрезерована літає середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається основний спосіб — це заплавник відкриття. Можна відкрити за шпиньок. Мені здається, заплавник зручніше. Так, фрейм заходить на товщину сухаря, запаса ще десь близько половини, навіть більше є. Облегшень більше ніяких немає. Вага ножа сто сорок сім грам. Баланс, ну, практично ідеальний. В хваті зручний, в хваті все дуже добре. Тут невеличкий підйомчик, насічки немає, але палець тримається дуже гарно. Хват практично любий. Так, тепер лезо. На лезі у нас сталь Elmax. Тут щось поганенько видно. Сатин. Спуски увігнуті. Тут цей спанто-танто прямі спуски плоскості, фальш невелика. І шпиньок отакий фігурний, титановий. Тут він так кріпиться. По обуху у нас три і сім. Зведення нуль тридцять п'ять приблизно плюс-мінус мікрони на ріжучій кромки. І тут, де у нас тантообразна кінчик, нуль п'ять. Товщина рукояті тринадцять з половиною. Габарити.
Загальна довжина майже двадцять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять міліметрів. І довжина леза, довжина леза E D C-шна, вісімдесят два — вісімдесят три міліметра. Хоча на сайті сказано, що дев'ять сантиметрів. Нема тут дев'ять сантиметрів. Даже так все одно немає. Це хіба що поміряти до нижнього краю, тоді буде дев'ять сантиметрів. Ну, преміум сегмент з преміальною сталью, практично з ідеальним виконанням. Якість, як завжди, для Трівіси ідеальна. Рекомендую, ніж дуже гарний і зручний. Повинен бути і практичний.